Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я хочу розповісти вам про багато новин, але ключовими з них це буде перше НЕРФ Type шістдесят три. Це, нагадую вам, хто не в курсі, преміум танк восьмого рівня Японії із е, гідропневматичною підвіскою, і в якого е, вже є нова механіка двох прицілів. Вона тестується, зараз цей танчик також тестується, він буде в новорічних коробках дві тисячі двадцять четвертого. Тобто він вийде якраз на Новий рік в коробочках перед е, лінійкою е, японських важких танків. Але це ще не все. Ми оглянемо, скільки треба досвіду для прокачування британських колісних середніх танків, скільки взагалі потрібно, якщо прокачувати просто за вільний досвід, якщо із кресленнями будеш прокачувати, і що треба вже зробити на даний момент для того, щоб це зробити більш комфортніше і швидше. І плюс до того є ще новий бонус-код, який я покажу, дехто з вас вже його бачив, вводив, дехто ще не бачив, подивляться. І так, поїхали. Але перед цим не забуваємо проставити вподобайку, підписатись на канал і прокоментувати. Ви найкращі. Перше, що я хочу розповісти, це нагадування просто, що не забувайте тратити монетки до дня народження у спеціальному магазині. Тобто до двадцять восьмого серпня сім нуль нуль цей магазин доступний, якщо ви їх не потратите, вони просто-напросто згорять. В першу чергу я рекомендую забирати обладнання. Або бортова передача, оці механізми поворота, або компресор, турбонагнітач. Або, наприклад, система заряджання також експериментальна, вона хороша. Дивіться, що хочете, та й забирайте, але тратьте монетки, щоб у вас вони не залишались, тому що вони згорять. Друге, це Type шістдесят три. Я вже робив огляд цієї машини з оцими характеристиками, які зазначені на, е, так скажемо, картинці з супертесту, але у нас є зміни. І зміни, як ви е, можете догадатися, не в кращу сторону. Дивіться, що вони нерфанули, от конкретно ВГ. Заряджання гармати. От спочатку читаємо, кажеться, все, ну, клас. Від десяти і п'яти секунд до дев'яти і шести. О, думаю, нормально апнули зарядку, мінус одна секунда, все круто. Скорострільність гармати від п'ять сімдесят один, зрозуміло, виросло до шість двадцять п'ять, все класно. Час прицілювання від двох і чотирьох до двох п'ятдесяти дев'яти, ну, звісно, тут гірше. Охолодження гармати після пострілу, от дивіться, із тринадцяти п'ятдесяти шести до дванадцяти тридцяти також ніби апнули, все добре. Розсіювання під час повороту башти зменшили із нуль шістнадцяти до нуль дванадцяти. Ну, тобто ви розумієте, все дуже класно. А далі почав читати і зрозумів, що тут е, не так. Пошкодження снарядом один ББшкою із триста шістдесят альфа, це я нагадую, це понижена альфа, зменшили до триста двадцяти. Це взагалі жесть, триста двадцять, це навіть, я не знаю, це важкий танк, а він стріляє як якась недобита СТшка. Пошкодження кумулятивним снарядом з триста шістдесяти також на триста двадцять і зрізали, звісно, пошкодження осколково-фугасним із сорока, чотириста сорока до чотирьохсот. Середня шкода на хвилину залишилась плюс-мінус така сама, дивіться, було дві тисячі п'ятдесят сім, дві тисячі п'ятдесят сім, тут дві тисячі стало, тут дві тисячі п'ятсот чотирнадцять, дві тисячі п'ятсот. Ну, коротше кажучи, Д П М у нас залишився той самий, але альфу зрізали. Альфу зрізали, тепер стане важче грати, тому що чим більше в тебе альфа, тим краще ти будеш відігрувати в боях, ну в основному. Тому що якщо альфа зменшується, значить тобі важче грати на цій техніці. Е, ну, не знаю, я, як за мене, ну, я думаю, що цього робити не потрібно було, тим більше для цієї машинки, яка буде стояти, е, так сказати, передовиком гілки японських важких танків. Із цими механіками, тут тим більше одна механіка взагалі нова. триста шістдесят це в самий раз, це не триста дев'яносто, це не чотириста, от зрізали, хай буде триста шістдесят, ну тепер вже триста двадцять, це капець, народ. Ну стане, коротше кажучи, грати на ньому важче. Тим більше в нього ж ви ж самі знаєте, я ж казав, от дивіться, мінус десять плюс п'ять. Плюс п'ять всього задирається гармата, тобто вона не задирається практично зовсім. Вона чуть-чуть тільки піднімається, в нього мінусів дуже багато у цієї машинки. Звісно, тут гідропневматична підвіска, от тут мінус десять це кути просто, і плюс гідропневматика, там, по-моєму, мінус п'ятнадцять, тобто гармата в нас опускається класно, але тим не менш, уже рубанули. Тепер дивіться, бонус-код. Багато з вас уже, я дивлюся по лайкам, побачило його. Я його вчора опублікував, вчора, на жаль, не зміг випустити відео. Бонус-код називається ер ем дві тисячі двадцять три ел один ес один, дає доступ до бойової задачі огляд планів десять і нагороди три, три випадкові декалі, п'ять штук випадкового най-, майна спорядження і п'ять штук інструкцій можуть бути. Це по цьому ми розібралися. Тепер переходимо в гру і подивимося на британські колісні середні танки. Скільки треба досвіду і що треба зробити в першу чергу. Поїхали. Тепер дивіться, я скачав тестовий клієнт з оновленням один двадцять два. Тут у цьому тестовому клієнті ми можемо вже обкатувати оцю нову лінійку повністю з ей і сі Armored Car, це і інші оці машинки. Нагадую, ті, хто ще не в курсі або забув, у нас додається шість нових машин. Це ось п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий рівень. І преміумна машина, яка вже була додана, всі ви знаєте, на тринадцятиріччя X O R десять десять еф бі. Хто ще не бачив огляд, може подивитися, у мене є на каналі. Е, значить, що ми можемо в першу чергу говорити про цю лінійку? Перше, Е, уже треба викупити е, Крайслера оцього ем ка чотири для того, щоб на ньому назбирати десять тисяч досвіду. Я б вам рекомендував не е, тратити вільний досвід на прокачування цієї гілки. До речі, я порахував, скільки треба е, вільного досвіду для того, щоб прокачати повністю цю лінійку без креслень. Без креслень потрібно сто сім, е, сімсот двадцять вісім тисяч триста п'ятдесят, тобто сімсот тридцять тисяч треба досвіду вільного для того, щоб пройти повністю цю лінійку з усіма модулями. От так, якщо ми йдемо по цих модулях, отак пішли, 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 от нам треба сімсот двадцять вісім триста п'ятдесят. Якщо ми будемо відкривати ці машини за кресленням, то нам потрібно сто сімдесят одна тисяча, е, вільного досвіду. Це вже не так багато, це вже не так критично, але тим не менш його втрачати я б не хотів. Наприклад, я говорю за себе. Тому в першу чергу треба купляти Крайслера, покатати на ньому трішки, там буквально декілька боїв ікс п'ять позбивати, там чотири бої чи скільки вам треба буде, для того, щоб накопити десять тисяч двісті. Потім його продаємо, і в нас вже буде оця машинка відкрита. Ми її відкриваємо, вводимо в топ. Ну, це, звісно, не на основі вводимо топ, тому що, дивіться, на основі можна на ньому трошечки покатати, відкрити гармату. Ну, правда, двадцять чотири тисячі багатувато. В принципі, багатувато двадцять чотири тисячі. Е, давайте я його купляю. Купляю з екіпажем з золотим. Ми подивимося на цю машину окремо вже. І так само я його вводю в топ. Так само я його вводю в топ повністю. І так, друзі, вся техніка вже придбана. Перша техніка — це п'ятий рівень. АЄК Armored Car. Ось так вона візуально виглядає. Уже колісна база, тільки чотири колеса. Це самий перший танчик. сто відсотків екіпаж для того, щоб характеристики були стандартними, не заниженими. І тепер давайте коротко подивимося по нашій машинці. Що ми маємо? Дивіться, середнє пробиття сто двадцять один. Для п'ятого рівня це непоганий показник, це стандартний. сто вісімдесят у нас пробивають під калібри голда, летить стандартний ББшка вісімсот п'ятдесят метрів на секунду, е, швидкість польоту під калібра тисяча сто п'ятнадцять метрів на секунду. Ну, фугас тут не беремо взагалі в розрахунок, тому що він нерентабельний. По інших характеристиках у нас точність нуль тридцять сім, це погано, скажімо чесно. Час зведення нуль один дев'яносто два, це хороший показник, кути мінус десять плюс двадцять, це комфортні. Швидкість горизонтального пересування сорок сім дев'яносто вісім, сорок вісім це класно. Заряджання гармати два сімдесят чотири це класний показник. Ну, у нас є альфа, ви ж самі розумієте, дев'яносто. Вона невисока, це можна сказати навіть мінус для п'ятого рівня, тому що це не сто двадцять, це всього дев'яносто. Але за рахунок того, що в нас хороша мобільність, от забігаючи наперед шістдесят вперед, тридцять назад, швидкість повороту шасі тридцять один градус, звісно, вони будуть повертати усі от колісники, вони будуть повертати не дуже швидко.
І питома потужність у нашої машинки просто в стандарті з топовим двигуном двадцять одна майже кінська сила. Ну, що ми маємо? Ми маємо нормальну гармату, такий як дирокол, можна сказати. Ми маємо хорошу мобільність, абсолютно не маємо живучості, тому що, дивіться, шістнадцять, вісімнадцять броня, ну ви самі розумієте, що її будуть пробивати навіть фугасами. І ми маємо стандартні показники по непомітності, тринадцять всього, як для СТ-шки я маю на увазі, це ж не ЛТшка, це СТ-шка, тринадцять он, відсотків. І по спостереженню триста п'ятдесят метрів нічого, нічому дивуватися, це стандартний огляд для п'ятого рівня. Тепер давайте переходимо до шостого рівня. Тут у нас уже е, Stockholm ем ка три танчик. Ось так він виглядає, так само чотири колеса, але він більш такий масивний. От дивіться, який він має зовнішній вигляд, який він високий, цей танк. Він такий короткий і високий. Броньована, коротше кажучи, машинка. Значить, давайте тепер відкриваємо топову гармату у нього. У нього вже топова гармата пробиває на шостому рівні сто тридцять вісім, але це ББшки, середня шкода сто двадцять п'ять. Також можна сказати, для цього рівня це дирокол. сто дев'яносто вже пробиває голда. Ну, непогано, в принципі, але це не самий вищий показник. І сто двадцять п'ять так само наносить, швидкість польоту снаряду вісімсот п'ятнадцять, малувато, якщо чесно. Хотілося б хоч дев'ятсот п'ятдесят. А тут всього вісімсот п'ятнадцять ББшок, швидкість польоту підкалібрів якраз комфортна, тисяча. Фугаси так само в розрахунок поки брати не будемо. Тепер по інших характеристиках, значить, розкид уже краще, ніж у п'ятого рівня. Тут уже розкид нуль тридцять шість, час зведення хороший два одинадцять, який апнеться, мінус сім плюс двадцять, кути вертикального наведення, кути вже гірші. На, в п'ятого рівня мінус десять було плюс двадцять, тут мінус сім плюс двадцять. Значить, заряджання гармати три сімдесят два уже також довше, ніж у п'ятого рівня, але тут і альфа більше, сто двадцять п'ять, там було дев'яносто. Тобто гармата нічим не виділяється, стандартна гармата для цього рівня. По динаміці живучість ми пропускаємо, тому що її немає і в нього. От дивіться, тут двадцять два, п'ятдесят один, двадцять чотири. Ну ви розумієте, всі будуть пробивати. По динаміці шістдесят вперед, тридцять назад, так само, по-моєму, як і в п'ятірки. Швидкість повороту шасі така сама, тридцять один, двадцять дев'ять. Питома потужність краща, двадцять чотири тридцять два, там двадцять одна була кінська сила. Тобто, я так думаю, що на цій машині треба ставити турбінку. Треба однозначно турбінку для того, щоб апнути е, показники. чотирнадцять сорок два у нас незамітність. Тут на один десь відсоток краще. триста шістдесят огляд на десять метрів краще. Тобто машинка також так собі. Я думаю, будемо ці всі машинки обкатувати, я зроблю відео. До речі, пишіть, вам буде цікаво, якщо, наприклад, я завтра просто-напросто на кожній із цих машин зроблю по одному-два бої, зроблю таке відео огляд цієї лінійки. Якщо цікаво, пишіть це в коментарях, я обов'язково зроблю таке відео, якщо вам буде цікаво.
Значить, F S V Shame A. Ось бачите, вже машинка от сьомого рівня, вже починаються машинки із колісною базою, от із шістьми колесами. Не з чотирма, а вже із шістьми. Він більш уже виглядає привабливо, скажу чесно. Дивіться, який він ззаду, який він збоку. У нас є великий лючок, але це нас не лякає, тому що ми пробиваємося і так скрізь. Давайте глянемо по живучості скоренько. тридцять п'ять сорок. Ну, ви розумієте, нема ніякої живучості, абсолютно ніякої, навіть фугаси вас будуть пробивати. Значить, переходимо до гармати. Топова гармата пробиває вже сто вісімдесят п'ять на сьомому рівні, це непоганий показник, це нормально. Середня шкода, звісно, не айс, тому що для сьомого рівня сто п'ятдесят це смішно. Якщо чесно, від такої альфи буде грати набагато важче, ніж було б там, наприклад, двісті двадцять. Ну, от я просто називаю число. Значить, швидкість польоту вже більш-менш комфортна, дев'ятсот тридцять гра-, дев'ятсот тридцять метрів на секунду. Середнє пробування голди двісті двадцять, тут ніяких претензій нема, тисяча сто шістдесят вона летить, також ніяких претензій нема. Фугас тут наносить підвищену шкоду двісті, тридцять вісім всього пробиває, тобто використовувати практично недоцільно. По інших характеристиках по вогневій міці мінус п'ять плюс п'ятнадцять, тобто кути в нас вже гірші, і вниз опускається ще гірше, там було мінус десять на п'ятому, мінус сім на шостому, а тут на сьомому мінус п'ять взагалі стало. І плюс п'ятнадцять це не плюс двадцять, тобто задирається гірше. Час зведення у нас краще, один сімдесят три, розкид у нас набагато краще, нуль тридцять два, там було нуль тридцять сім, нуль тридцять шість, тут у нас нуль тридцять два. Уже краще. Тобто гармата взагалі, якщо підсумувати, краще, окрім кутів. От кути у неї гірші. Живучості, як я вже сказав, у нас абсолютно ніякої немає. шістдесят вперед, тридцять назад максимальна швидкість. До речі, у колісників класна швидкість назад. тридцять кілометрів назад це дуже круто і виручає. Питома потужність така сама, як і в, е, якого там, шостого рівня, двадцять чотири і чотири. Ну, якщо, наприклад, турбінку поставити, можна апнути і буде взагалі круто. Е, значить, швидкість повороту шасі така сама, як і в сьомого рівня. Е, точніше, в шостого рівня. Це ми зараз сьомий дивимося, така сама, як у шостого рівня. Тобто динаміка в машинки однозначно є, е, гармата однозначно в цієї машинки є, вона непогана, але з маленькою альфою. Тут уже кращі показники по непомітності, я так розумію, тому що танчик менший. Е, візуально навіть його видно, вісімнадцять аж відсотків. Це дуже круто. І спостереження у нас триста сімдесят метрів. Е, напевне, на десять метрів більше, ніж у шостого, правильно? Так, на десять метрів більше, ніж у шостого. Так, тепер переходимо до наших практично топів. Е, восьмий рівень.
Е, Саладін у нас танчик. Давайте подивимося на його гармату. Значить, двісті двадцять один уже на восьмому рівні у нас пробиття. Це стандартне пробиття, нічого немає проти. двісті п'ятдесят під понижена альфа у нас на стандартних і на голдових снарядах. Вони вже летять із комфортною швидкістю дев'ятсот вісімдесят метрів на секунду. Голда взагалі з хорошою швидкістю тисяча триста тридцять, немає ніяких претензій. І в нас є осколково-фугасні триста двадцять пробивають, сорок, триста двадцять наносять дамажки, сорок п'ять пробивають. Значить, по інших показниках, по вогневій потужності у нас нуль тридцять два розкид, це хороший показник. Час зведення в базі один вісімдесят два, це хороший показник. Кути вертикального наведення мінус вісім плюс два, це також хороший показник. До речі, от вісьмірка вже по цих показниках, вона якраз така збалансована і комфортна. Заряджання гармати у нас, е, становить в базі сім вісімдесят три. Звісно, цей показник апнеться, але Д П М дві тисячі от в базі у нас, тисяча дев'ятсот навіть, не дві тисячі, а тисяча дев'ятсот. Д П М у нас не дуже виси-, не дуже високий, при тому, що середня, е, середня альфа також двісті п'ятдесят на рівні, це, е, менше, ніж у конкурентів. Тобто вам грати буде на цих, е, колісних танках важче. Живучості абсолютно ніякої немає, тридцять два міліметри лоб башти і лоб корпусу, тринадцять міліметрів з усіх ракурсів інших. Тобто мобільність, значить, шістдесят вперед, тридцять назад. Дивіться, однакова, швидкість повороту шасі однакова, тридцять один двадцять дев'ять. Питома потужність трішечки менше, ніж у сьомого рівня, двадцять три вісімдесят шість, там буквально трішечки менше, ніж на одну конячку. двадцять три вісімдесят шість це там менше, ніж на один. Ну, це непогана питома потужність, але в будь-якому випадку прийдеться турбінку ставити по-любому. Значить, по спостереженню триста вісімдесят метрів, на десять метрів більше, ніж у сьомого рівня. Тепер переходимо на дев'ятий рівень. Тут у нас уже спостереження триста дев'яносто, е, на десять метрів більше, ніж у восьмого рівня. Це у нас КСОР сто шість на сім. Ось так він виглядає. Ну, мені не дуже отут спереду подобається, але це таке, це, знаєте, в кожного по-своєму. Машинка ось так виглядає. Непогано, ніхто не каже, що погано, але тим не менш. Так само з шістьми колесами. Ми, якщо подивимося по характеристиках, от гармата в нас топова вже пробиває двісті сорок вісім, це прекрасний показник, триста дев'яносто наносить дамажки, триста п'ятнадцять пробиває під калібр голдовий, тисяча вісімдесят ББшка летить і тисяча двісті сорок у нас під калібр. Тобто ніяких претензій в принципі немає, все дуже круто. триста дев'яносто це вже для СТшки на дев'ятому рівні, це нормальний показник, це не підвищений, але тут уже хоч триста дев'яносто є. Значить, по фугасу п'ятдесят три всього пробиває, чотириста вісімдесят наносить. Ну, не знаю, наскільки це буде рентабельно, тільки на повний картон.
По інших показниках розкид нуль тридцять один клас, час зведення один вісімдесят два клас, е, кути вертикального наведення мінус вісім плюс шістнадцять, мінус вісім клас плюс шістнадцять малувато, хотілося б плюс двадцять, але тим не менш. Швидкість пересування приціла п'ятдесят два градуси клас, заряджання гармати одинадцять сорок п'ять довго. Для, навіть для такої альфи, звісно, це апнеться, я так думаю, буде около десяти секунд, але тим не менш. І середня шкода на хвилину дві тисячі. Бачите, у всіх колісних танків середніх середня шкода невелика. дві тисячі. В живучості нема, шістдесят, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять міліметрів у нас лоб. Звісно, тут приведена броня, там може бути і сто п'ятдесят, ну, наприклад, фугаси якісь танконе, але по-іншому нічого, е, не буде відбивати. Хіба якийсь буде рикошет, наприклад, того самого підкалібра. Значить, по швидкості тут уже кращі показники, шістдесят п'ять вперед, тридцять два назад. Але тим не менш, я думаю, що турбінка для цих танків буде не лишньою. Швидкість повороту шасі тридцять шість п'ятдесят один. Тут уже швидкість повороту, наскільки я бачу, трішки вища, там було тридцять один, тут на п'ять градусів вже краще повертається машинка, і питома потужність двадцять чотири, ну плюс-мінус, як і в тих машин. Значить, по незамітності дванадцять, у восьмірки краще, найкраще там вісімнадцять, тут дванадцять. І, е, як я сказав уже, Голя триста дев'яносто. І от наш топ-концепт номер п'ять. Виглядає він реально круто. Реально круто, дивіться, які протектора. Хороша машинка така, красива. Я його однозначно буду викачувати, і він у мене буде. Він у мене буде, тому що в мене всі танчики десятого рівня, я їх колекціоную. Я, до речі, буду катати на цих машинах. І завтра, наприклад, якщо ви захочете, я зможу зробити огляд цієї лінійки, просто покатати хоч по одному, по два бої на кожному з цих танків. Е, значить, давайте у... перейдемо у гармату. Перше дивимося, чотириста тридцять у нас уже шкода. Тобто на сорок одиниць більше, це вже хороший показник для десятого рівня, для СТ-шки. двісті шістдесят пробиває стандартний бронебійний снаряд. До речі, ББшка, нормалізація, там всі справи, це клас. тисяча двісті тридцять вона летить, також круто, нема ніяких претензій. Під калібр триста вісімнадцять пробиває і тисяча чотириста аж летить. Взагалі немає ніяких претензій. Фугас п'ятдесят п'ять пробиває, п'ятсот п'ятнадцять наносить дамажки, тисяча сто двадцять летить. Тобто і фугас навіть тут непоганий, але на повний картон, тому що п'ятдесят п'ять всього пробиває. По інших характеристиках розкид дуже класний, нуль три в базі. Час зведення класний, один сімдесят три в базі, це все апнеться. Е, Кути вертикального наведення мінус вісім плюс шістнадцять. Мінус вісім це нормально, плюс шістнадцять це також нормально, але хотілося б плюс двадцять, але тим не менш, то було б добре. А це просто нормально. Швидкість пересування приціла класна, п'ятдесят два градуси, заряджання гармати для такої альфи також нормально, одинадцять сорок п'ять. Тому що ми це апнемо, я думаю, чотириста тридцять за десять секунд це для СТ-шки непогано.
Е, Тут Д П М трошечки виріс, дві тисячі двісті п'ятдесят три в базі. Тобто тут гармата хороша. Хотілося б перезарядку краще, але тим не менш вона хороша. Значить, бронювання башти, дивіться, сто п'ятдесят. Оця машинка вже баштою буде, я думаю, кое-що відбивати. Звісно, в нас є лючок, який буде пробивати. Звісно, в нас, дивіться, які рівні щоки, які будуть також пробиватись. Якщо буде потрапляти ось сюди, то будуть рикошети, я думаю. Особливо невеликих калібрів. Щоки будуть пробиватися, башта буде пробиватися. Ба-, башточка оця маленька. Значить, бронювання корпусу сімдесят міліметрів під кутом, нехай там буде сто сорок сто п'ятдесят, але вона буде пробиватися. Коротше кажучи, ультимативної броні немає, інколи щось від башти відскочить. По мобільності шістдесят п'ять вперед, тридцять два назад, так як і в десятки. Швидкість повороту шасі тут краще, сорок один сімдесят два, сорок два градуса. Але все ж таки, я не знаю, треба експериментувати, думаю, турбінка буде не лишньою. Значить, двадцять п'ять питома потужність у нас цієї машинки трішки вище, ніж у дев'ятого і восьмого рівня. І це дуже круто. Непогані показники по динаміці, значить, по скритості десять сорок три, практично найгірший результат із лінійки, тому що там було дванадцять, чотирнадцять, навіть вісімнадцять, а тут всього десять. І огляд чотириста метрів — це найкращий результат. Звісно, ця, е, цей середній танк буде бачити далеко, тому що ми це все, якщо розкачаємо, буде все норм. От така в нас вийшла ні-, лінійка. Концепт виглядає класно, мені це дуже подобається. Пишіть, що ви думаєте на рахунок нерфа та Тайпа шістдесят третього, на рахунок цієї всієї лінійки, і чи ви хочете, щоб я завтра випустив відео з боями по всіх оцих машинах. Просто по одному бою, по два бої це буде дуже довго, а по одному бою на кожній з машин провести і подивитися, на що вона здатна. Всім дякую за перегляди, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.